Зазвичай ми згадуємо героїв, коли з ними вже прощаємось. Тож ми вирішили зламати сталий стереотип і славити героїв живих, які наповнюють скорботою будинки тих, хто прийшли до нас як непрохані гості і вороги. Тож сьогодні ми спілкуємося із хлопцями славетного полку "Азов", які до того ж є нашими земляками-світловодцями. Отже, хлопці, розкажіть, будь ласка, якщо це не є якоюсь секретом чи військовою таємницею, скільки ви е, перетворили рашистів на сумнозвісний груз двісті?
Ну, інформація, в принципі, досить тяжко перевіряється, але за останніми даними, там тільки за час Широкінської операції, починаючи з лютого і по останній час, біля вісімсот двохсотих сепаратистів. Ну і в тому числі російських військових.
Загинули, загинули від рук бійців полку "Азов". Тому що всі бійці в нас в полку роблять одною злагодженою командою. Немає такого, що там хтось один строїть з себе великого, великого <laughs> героя. Все, все у нас злагоджено, все у нас проходить тільки за домовленістю між собою. Ну, як побрати, це повинно бути на козачестві поміж побратимами, я гадаю так.
Ви сказали, що в тому числі і російських бійців. Тобто це вже не спростований факт, що агресор присутній на нашій землі іноземний.
Так.
А ще, ще подейкують, спростуйте чи ні, е, така інформація, що на, на узбережжі Азовського моря, на, на, на пляжі бійці Азову, наскільки я пам'ятаю, вкупі з правим сектором, е, ви вирізали дванадцять бурятських трактористів чи шахтерів. <laughs> Наскільки це відповідає дійсно?
Ну, подробиці розкривати не будемо, але факт підтверджений, тобто мав місце.
Саме деталей та нюансів цих ми розповісти не можемо, так що, ну як, не можемо по які питання, тому що це <laughs> все залежить від мінських угод, так званих, яких ніхто не дотримується, тільки чомусь українська сторона в цьому питанні. Але, ну, можемо, можемо неоднозначно сказати, що такий факт мав місце бути.
Отже, як бачимо, українці дотримуються мінських угод. Якщо заборонено стріляти в демілітаризованій зоні, то вони взяли ножі і спокійнесенько вирізали загарбників. Наскільки відповідає дійсності войовнича налаштованість добровільців українського війська взагалі, з того, що звільнення Донбасу – це лише якийсь перший початковий етап е- взагалі Боротьби за українську незалежність, можна так сказати.
Так, це є просто першим початком, початком звільнення не тільки Донбасу і Криму, і в перспективі, можливо, повернення всіх етнічних українських земель до складу України.
Хай буде. Доволі багато різноманітних і чуток, і інсинуацій ходить довкола, от, скажімо, ваших шевронів.
Знаку.
Москов, так, московська пропаганда називає це копіюванням нацистської, нацистської символіки. Ви що, дійсно такі нацисти? Це...
Ну, звичайно, що ні. Ми націоналісти, але в жодному разі не нацисти. Тобто це і знак, називається ідея нації.
Це є абревіатура з перших латинських букв ІН, І і Н, схрещених разом, тому що ідея нації це повинна вона бути сумісно пов'язана.
Так.
Тобто.
Ну, стрижнем, навколо якої має об'єднатися Україна, побудувати державу.
Тобто І і Н – це ідея нації, так?
Так. Хоча зовні схоже на так званий вовчий крюк, який, до речі, є зображенням десь біля десятка гербів різних німецьких міст. Ну, чомусь ніхто не звинувачує ці міста в тому, що вони там фашисти і так далі. Тобто воно подібне, але воно не є. Тобто вовчий крюк і ідея нації – це різні речі.
Воно не толкувати зараз можна, я гадаю, що під кожне слово трактувати його різними, за різними словниками, навіть деякі вирази, які лунають на один, на одне сприймання однаково, значить в різних, в різних країнах по-різному. Тому, тому сказати, що десь, якщо десь є щось схоже, то це не є однаковим і має той же самий смисл. Так.
Отже, цілком доречно буде завершити наш нетривалий репортаж. Будемо сподіватися, що переможний в подальшому репортаж е- гаслом «Слава нації!». Логічно?
Угу.
Смерть ворогам.
Смерть ворогам!
Смерть ворогам.
Дякую.
Хотілося б напомнити про те, що ми тільки є двома представниками з шістьох чоловік, які з міста Світловодськ та Власівки воюють в лавах полку "Азов". Ну, насправді нас шість чоловік і декілька людей ще хочуть зараз до нас приєднатись. Тому якби у нас такий сильний для нашого міста великий вже осередок іменно бійців полку "Азов".
Одвіку народжуюсь я для закону і влади, для кари злочинців, рятунку блаженних заради.